Привіт, друзі! тридцять перше січня сьогодні, з вами знову Валерій Клочок. Кремль нарешті розродився планом завершення війни. Визначилися з країною проведення переговорів. Навіть говорять про те, хто може бути присутнім за столом переговорів. І вже також акцентують увагу світової спільноти на компромісах. Також у Європі є заяви про те, коли, власне, може завершитися війна. Багато коментарів, аналітичних довідок, матеріалів, міркувань у західній пресі. І також Україна говорить про те, що готова відновити транзит газу до Європи. Якого саме? Давайте спробуємо зараз з'ясувати, бо все це мені вказує на швидкоплинність процесів. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто цього не зробив раніше, перевірте свої підписки, чи вони у вас не злетіли. Також прошу вас проявити активність під відео, підписка, відписка, коментарі, шери, все це допомагає робити більшою пропозицію наших відео на платформі YouTube, тому що останнім часом знову ну, відзначаю якісь атаки на канал. Отже, друзі, тепер давайте до суті питання. Сьогодні у виданні ТАСС, це найцентральніше видання, найофіційніше, хоча і решта там також вони абсолютно підконтрольні Кремлю, виходить інтерв'ю наближеного до Кремля діяча клубу «Валдай» Федора Лук'янова. Ну, звісно, певно, ви його не знаєте, не настільки він там популярна медійна особистість, але такий придворний експерт, який, коли треба, скаже те, що потрібно. І от він детально у великому інтерв'ю, яке я сьогодні аналізував, розповідає про те, якою ж бачать конструкцію геополітичної стабільності, як вони кажуть, надалі саме в Росії. І, звісно, такі домовленості, на їх переконання, мають бути досягнуті в першу чергу із Сполученими Штатами Америки і Китаєм. Ну, всі решта десь там, за дужками. Так от, Лук'янов говорить про ризики, які на сьогоднішній день існують у світі. По-перше, це нахабність Трампа. Для Кремля вона поки що є дуже великою невизначеністю. Викликом для Кремля також є внутрішня боротьба в команді Трампа, тому що вони не розуміють, як тоді будуть далі відбуватися події. І також для Кремля є ризиком розгубленість Європи. Тому що, хоча Європа сьогодні і поділена не без участі Росії, не без впливу Росії на прихильників України і опонентів України, але все ж таки для Росії Європа залишається ще викликом. Щодо самих переговорів, на переконання Лук'янова, а тут читайте і всього Кремля, і Путіна в цьому числі, переговори можуть відбутися за участі Сполучених Штатів Америки, Китаю та Росії. Бо це, кажуть вони, про геополітику. Європи там не може бути, тому що Європа, на їх переконання, не є самостійним суб'єктом геополітики, хоча дуже важливий партнер, те, що я говорив буквально хвилину тому. Окрім того, коли мова йде про Україну, то Лук'янов вважає, що Україна може бути на цих переговорах лише під час обговорення українського питання, бо переговори за участі цих трьох країн будуть не лише про Україну, точніше, там буде зовсім не про Україну. Україна – це буде просто одним з багатьох питань.
Місцем проведення вони вбачають Індію. Чи запитували про це Нарендру Моді, не можу сказати, але я не думаю, що в Нью-Делі будуть дуже проти цього. Хоча Лук'янов сумнівається, чи треба воно Індії. Я думаю, що в цьому сенсі то дійсно Індія заперечувати не буде. Щодо термінів. Термін Кремль відводить в сто днів, як то говорили і в Сполучених Штатах Америки. Як бачите, Путін прислухається до рекомендацій Трампа. Якщо, каже, за сто днів ми не впораємося, то тоді це не на руку точно буде Україні і світовій спільноті, бо Росія, мовляв, може продовжувати війну такої високої інтенсивності. Я вважаю це повним блефом, але він говорить одну дуже ключову фразу, що нічого хорошого у затягуванні рішень немає ні для кого. Оце якраз, друзі, тут і всі хатки згоріли, і вуха стирчать явно очевидні, що на Росії величезні проблеми. Яка ж ціль цих переговорів для Росії? По-перше, вони наголошують на тому, що Росія хоче повернутися до першопричин війни та усунути їх. Ну, тут можна згадувати багато деталей, я вам зараз про них буду говорити більш конкретно. А щодо Трампа, то вони говорять про те, що ну, в Трампа мета зрозуміла – просто зупинити війну і скинути всі подальші проблеми на європейців. Нехай, мовляв, Європа з цим розбирається. Також нібито нічого нового, але в Кремлі це артикулюють на офіційному рівні. І тепер про компроміси і про ці ж самі першопричини війни та їх усунення, що, власне, говорить сьогодні Росія. Вони наголошують на необхідності все-таки згадати про Стамбульські угоди, і тут він наводить як цитату коментар Путіна про заяву в ем зе ес ще в червні минулого року, де він, власне, про ці стамбульські так звані угоди говорив. Щодо територій, він наголошує на тому, що тут готові росіяни йти на компроміси, скільки захопили, то те і наше, ну а решта то вже так, як буде. І тут, друзі, дуже цікава історія, тому що вони ж віднесли до своєї конституції Херсонську, Запорізьку, всю Донецьку область і Луганську. На сьогоднішній день вони не контролюють в повній мірі жодну із перелічених областей. Так, вони багато контролюють Луганської області, практично майже всю, Донецької, а що стосується Херсонської та Запорізької, ну там зовсім не їхня історія. Тому, швидше за все, ідея, яку висунув Трамп про замороження війни по лінії фронту, вона знайшла сприйняття у самому Кремлі, і вони про це говорять конкретно. Але про що, власне, Лук'янов говорить, про що мріє Кремль і на чому він наполягає? Про те, що це переговори будуть, власне, про геополітику за участі трьох країн і будуть говорити про зміну ландшафту безпеки у Східній Європі. А саме, він говорить, складно оцінити, оскільки це вимагає відмови від цілого ряду положень, на яких ґрунтується існування та функціонування НАТО.
Зараз це здається неможливим і нерозв'язним. Росія хоче, щоб присутність НАТО на кордонах Східних Європи була меншою. Мова не йде про те, що хтось має вийти з НАТО, але США мають прибрати війська, наприклад, з Польщі, з Румунії, із країн Балтії. Ну, там можуть бути в їх розумінні лише війська країн НАТО, які членами Європейського Союзу або, наприклад, британців. Враховуючи, що ці армії надто слабкі, набагато слабші навіть, ніж українська, то для них це буде зменшенням небезпеки. Ну, принаймні, це питання обговорюється. Як ви бачите, Кремль поки що не дійшов конкретної згоди у цих питаннях і погодження із командою Трампа. Я більш ніж переконаний, що це от нині озвучено саме ті положення, з яких уже досягнуто плюс-мінус компромісу із Вашингтоном. Чи це так? Я думаю, що ми будемо знаходити щодня підтвердження цих заяв Лук'янова, читайте Кремля, Путіна. До прикладу, президент Фінляндії Стубб припустив імовірність перемир'я в Україні за три-шість місяців. Він зізнався, що після розмови із президентом Зеленським минулого тижня його оптимізм зріс. І Стубб наголосив на методі Трампа, який висуває ультиматум і змушує Путіна до мирних переговорів. Але, як ви бачите, в Кремлі ну, доволі обережно відносяться зараз до вимог Трампа, тому що навіть і окремі західні аналітики також критично оцінюють таку зухвалу риторику Дональда Трампа, але вона багато кого змушує до певних дій. Так от, на думку Стубба, Путіна слід саме змушувати до переговорів, а не схиляти до них. Але міркування у західній пресі стосовно того, яку ж власне тактику обрав Дональд Трамп по відношенню до Росії, ну, є різними. Ну, от, до прикладу, колумніст The Washington Post Лі Гокстадер пише про те, що Трамп, який пообіцяв покласти край війні Росії проти України, підриває власні зусилля зі встановлення міцного миру. От що він, власне, пише. Трамп не хоче ані збільшувати допомогу Україні, ні тим паче відправляти в Україну американські війська, ані принаймні Україну в НАТО приймати. Тобто нічого фактично він не робить. Він каже, я буду там когось десь чимось тиснути, буду чимось там допомагати, мита вводити санкції, але за великим рахунком сьогодні ніяких рішень, що стосується саме щодо Росії, не ухвалено командою Трампа, хоча вже сьогодні спливає одинадцятий день перебування його на посаді. І він вже ухвалив дуже багато указів. Так от, він також вважає проблемою Європи контроль за можливими припиненням вогню та гарантування безпеки України, без яких перемир'я не мало би сенсу. Це міркування Гокстадера. І я з ним абсолютно погоджуюсь, тому що от зараз риторика із Кремля, і в самій Європі. Я вам ще розповім сьогодні про газ, дуже дивну історію, хоча ви вже про неї частково знаєте. Сьогодні вказує на невизначеність, в якій опинилися всі учасники цього процесу. І Росія, і Україна, і Європа, і Китай, і Сполучені Штати Америки, все через прихід до влади Дональда Трампа, але це позитивний для України момент. Тим часом Трамп зробив ще одну заяву, точніше її повторив.
А окремі обіцянки, які він давав під час виборчої кампанії, він вже реалізував на практиці. Що мається на увазі? Трамп заявив, що країни БРІКС зіткнуться зі стовідсотковими митами, якщо вони спробують замінити американський долар власною валютою. Це ви вже чули, і ви це знаєте. Ну, до прикладу, Індія свого часу відхрестилася від такої ідеї, сказала: ні-ні, ми в це не граємо. Росія виношує таку ідею. Китай публічно про це не говорить, але також не заперечує. А згаданий мною російський пропагандист у своєму інтерв'ю говорив про БРІКС і каже, ну так, це багатополярність, до якої так сильно прагне Путін, але яку не дуже хоче Сі Цзіньпін і Дональд Трамп. Тому тут ще питання, чи на двох, чи на трьох будуть розписувати саме історію про переговори про завершення російсько-української війни. Також після рішення Трампа ввести мита проти товарів канадського та мексиканського походження у розмірі двадцять п'ять відсотків спричинило ріст цін на нафту. Хоча є повідомлення про те, що нібито ці мита не будуть стосуватися саме канадської та мексиканської нафти. Ціни зросли не дуже суттєво тридцять першого січня, але є певний ріст приблизно на сорок вісім п'ятдесят центів. Це, в принципі, не дуже мало. Якщо така тенденційність буде зберігатися, то звісно, що ринок буде кошмарити. Для Росії це взагалі дуже вигідна історія. І Трампу доведеться ухвалювати якісь швидші рішення, наприклад, домовлятися якось з саудитами або з іншими країнами, великими видобувачами нафти. Питання справді дуже складне і воно непередбачуване і для Росії, і для всього світу. Що стосується, наприклад, Панамського каналу, президент Панами Хосе Рауль Муліно заявив, що не проводитиме переговори зі Сполученими Штатами Америки про право власності на Панамський канал. Він наполягає на цьому і каже, ніяких домовленостей бути не може. Але Марко Рубіо, держсекретар США, планує приїхати в Панаму другого лютого у ролі посланника президента США Трампа, який заявляв про повернення собі контролю над Панамським каналом. Ці процеси не зупиняються. Також Марко Рубіо вкотре в інтерв'ю журналістам заявив про те, що війна Росії проти України має бути завершена і обидві сторони вимушені будуть піти на компроміси, про які вже навіть і говорить і Росія. І Європа також, друзі, готується, як на мене, до можливого завершення гарячої фази війни і посилає сигнали Путіну про те, що готова з ним співпрацювати. І до певної міри в цей процес вже інтегрована і українська влада. Про що я, власне, маю на увазі зараз, коли це говорю? Я вам вчора розповідав про те, що за повідомленнями видання Financial Times Україна може відновити транзит газу до Європи, якого саме не поточнюють, але сьогодні з'явилася заява віце-прем'єр-міністерки пані Стефанішиної стосовно того, що Україна готова обговорювати транзит газу з європейськими операторами, але чекає на рішення Європейської комісії.
Я вам зацитую дослівно те, що вона сказала, щоб бути максимально точним, бо це дуже важливо. Це питання піднімала угорська сторона вчора в ході зустрічі в штаб-квартирі НАТО в контексті енергетичної безпеки, розповідає Стефанішина. Так само сьогодні, наскільки мені відомо, відбудуться контакти президентки Урсули фон дер Ляєн з прем'єром Фіцо, прем'єром Словаччини. Українська позиція дуже проста. Ми знали, що угода з Росією завершиться. Ми завчасно комунікували з Європейською комісією. У разі отримання від Європейської комісії будь-яких запитів Україна, звичайно, виконує свою функцію транзиту. Але це питання зараз на стороні Європейської комісії і тих домовленостей, які Угорщина може досягнути в цьому, сказала вона. Відповідаючи на уточнююче запитання журналістів, чи йдеться про транзит саме російського газу, Стефанішина наголосила, що українська сторона розглядає можливість роботи з європейськими операторами газу. Дослівно тепер. Ми будемо працювати з європейськими операторами, і Європейська комісія має визначити, чи є важливим для них забезпечувати цей транзит або ні. Але станом на перше січня, коли завершилася, тобто угода транзитна, ми мали чітке бачення Європейської комісії, що навіть повне припинення транзиту не несе економічних загроз для Європейського Союзу. Ну, друзі, тут робіть висновки, як на мене, це абсолютно очевидно, що Україна готується до поновлення транзиту газу. Лише питання залишається якого? Російського чи азербайджанського? Я не виключаю, що навіть і російського. Що взамін? Припинення гарячої фази, отримання нового фінансування від Європейського Союзу для України, тому що в умовах економіки, яка знаходиться на дуже поганому рівні, скажу так дуже обережно, ми, звісно, самі не впораємося з тими викликами, які стоять перед нами і надалі. Ну, принаймні так я бачу сьогодні ситуацію, так я вам її охарактеризував. Якщо ви погоджуєтеся чи ні, напишіть, будь ласка, про це у коментарях. Я буду з великим задоволенням їх читати, з зацікавленістю, буду намагатися відповідати на них. І вам ще раз дякую за те, що ви підтримуєте мою роботу. Підпишіться, хто цього не зробив раніше, коментуйте, робіть посилання для своїх друзів у своїх соціальних мережах або просто відправляйте йому в месенджері відео, які вам подобаються. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!